Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять восьме січня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів одразу дві карти потягнула. Буде трійка кубків та четві-, трійка мечів. Трійка кубків говорить про радісні звістки, про гарні <clears throat> такі приємні емоції, які ви будете відчувати. Ця карта нам готовий, говорить про можливість провести час з рідними, близькими, з друзями, просто відпочити в приємній компанії. Але трійка мечів говорить про те, що наслідками цього всього може бути серйозний конфлікт. Тому потрібно дивитися за своєю поведінкою, за своїми рухами, щоб не робити таких моментів, які визвуть конфлікти. Конфлікт. Також варто дбати про своє здоров'я, особливо коли ви відпочиваєте, коли ви, е, з друзями в колективі, е, дивіться за своїм здоров'ям, за своїм харчуванням і тому подібне. Тельці. Для тельців, а для тельців рицарь кубків. Карта така досить світла, емоційна, позитивна. Тут можливі нові знайомства, нові зустрічі з новими людьми, з людьми, яким не варто відкрито повністю виливати свою душу і довіряти на всі сто відсотків, тому що деякі можуть бути не досить такі відкриті і чесні люди. Також ця карта говорить і про зустрічі з друзями, з колегами, з, з рідними. Просто гарно проведений час. День, в якому гарні позитивні емоції і немає місця негативним моментам, негативним думкам. Просто відпочивайте та насолоджуйтесь. Також може бути якийсь подаруночок для вас. Близнюки. Для близнюків маг. Все в ваших руках для того, щоб реалізувати всі свої плани та всі свої цілі на протязі всього дня. Ви маєте можливості, ресурси, енергію, все, бажання. Просто дійте, і у вас обов'язково все вдасться. Тут саме головне діяти, не боятися, бути відкритим, бути рішучим та наполегливим. І тільки тоді всі цілі реалізуються, плани реалізуються. Раки. Для раків. Для раків рицарь кубків. Гарні новини, можливість нових знайомств, нових зустрічей. Якщо якісь ділові питання вирішуватимуться, робочі моменти, все пройде на всі сто. Якщо якісь були переговори, все підпишете, всі папери, всі справи пройдуть на всі сто відсотків. Також можливість провести час з близькими, з друзями, просто радіти та насолоджуватися гарним, позитивним днем, гарними емоціями. Леви. У левів відлюдник. Відлюдник говорить, що варто розраховувати тільки на самих себе, тільки на свої сили.
Також відлюдник, він вам радить не метушитися, робити все поступово, не поспішати, не поспішати розповідати про свої плани, не ділитися з іншими своїми планами на майбутнє, бути більш обережнішим у своїх діях, у своїх цілях. А ще, якщо виникають якісь такі гострі моменти, якісь непорозуміння, будьте мудрішими, намагайтесь цього всього уникати. Діви. Для дів також відлюдник. Ну, дивіться, будьте більш мудрішими, не намагайтеся всім викласти свої плани. Е, трошечки, ну, плануйте, помрійте, але не розповідайте, не діліться, не поспішайте, щоб не зруйнувати це все. Також ця карта говорить, що варто розраховувати на самих себе, тільки ви самі зробите ту роботу так, як ви хочете. Також ця карта говорить про те, що вам трошки потрібно побути на самоті, відпочити від метушні, від всіх справ, які на вас навалилися. Але й не варто відрікатися від спілкування з рідними, з близькими та друзями. Терези. Терези, Терези, для вас король Пентаклів. Ну, король Пентаклів говорить про вирішення фінансових питань, про якісь фінансові надходження, про успіх у ваших справах та ваших починаннях. Ця карта говорить про якісь фінансові вирішення фінансових серйозних питань. Це фінансові надходження, це якісь, можливо, переговори, якісь важливі угоди. Також ця карта може вказувати і на те, що вам варто у всьому бути чесним та справедливим, для того, щоб всі ваші справи пройшли на всі сто відсотків. Також ця карта може вказувати на те, що налагодиться відносини з якимись людьми, якими був серйозний конфлікт, серйозні непорозуміння. Тому, Терези, для вас гарний вдалий день, який принесе вам вирішення багатьох серйозних питань. Скорпіони. Для скорпіонів відлюдник. Відлюдник уже випадає в третій раз сьогодні. Це карта е, самотності, карта, е, яка вказує на те, що вам варто відпочити, вам варто відновити сили та енергію. Також вам варто розраховувати тільки на самих себе та на, на, на свої всі сили у вирішенні серйозних питань. Також ця карта говорить, що ви були трошечки мудрішими у вирішенні конфліктних питань, серйозних таких питань. І ще карта говорить, що не варто ділитися з іншими своїми планами, для того, щоб все вдалося на сто відсотків.
І просто приділіть трошечки часу для себе. Відпочиньте, і все вдасться. Стрільці. У стрільців, у стрільців вісімка мечів – це обмеження, це невіра в себе, невіра в свої сили, в свої таланти, взагалі в те, що ви робите. Це відсутність підтримки рідних та близьких, якої дуже-дуже не вистачає. Але перш за все вам потрібно взяти себе в руки і повірити самим в себе, і тільки тоді у вас все вдасться. Якщо ви не вірите в те, що ви робите, не вірите в свою роботу, то ніяка підтримка інших вам не допоможе. Вам потрібно повірити в себе, скинути всі ці пов'язки, всі оці тенета з себе і просто діяти. І тільки тоді зможете все налагодити в кращу сторону. Козироги. В козирогів старший аркан світ. Знаєте, гарна карта, яка віщує вирішення серйозних питань. Карта говорить про успіх, про вдачу, про досягнення всіх ваших цілей. Доля на вашій стороні, вона, доля вам посміхається, вдача на вашій стороні і вирішення всіх серйозних питань вам принесе позитивні емоції. Карта вказує на е, нові перспективи та нові можливості. Водолії. Водолії, водолії. У водоліїв трійка мечів. Трійка мечів – це карта конфліктів, це карта непорозумінь, конфліктів із найменшої дрібниці, конфліктів, яких можна було уникнути. Також ця карта говорить, що не варто все це, що відбуватиметься, приймати близько до серця. Варто піклуватись про себе та про своє здоров'я. Це саме головне, що вам потрібно буде в цей день. Конфліктів можна буде уникнути, якщо будете вчинити мудріше. Рибки. Для рибок. Для рибок рицарь кубків. Рицарь кубків – це гарна можливість провести гарно час у колі ваших рідних, близьких чи друзів. Також ця карта говорить на нове спілкування, нові знайомства з новими людьми, які принесуть вам нові зв'язки, нові можливості та перспективи. Але в усьому, що будете обговорювати з новими людьми, не відкривайте на всі сто свою душу. Будьте більш обачніші та обережніші, тому що не всі люди, які з'являться нові в вашому житті, не всім можна буде довіряти. Тому будьте обачніші і обережніші. Також ця карта говорить про гарні емоції, гарні моменти в житті. Саме головне, не дозволяйте вводити себе в оману. Знаєте, ем, зайвого хай там не наговорюють, і все буде у вас добре. Вони можуть базікати, говорити, обіцяти, а ви собі знаєте своє і не сильно довіряйте на, те, на всі сто. Також можливе отримання якогось подаруночка для вас. Всім гарного дня!